Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І я рада розпочинати свій новий влог з Дубай. Зараз, проїжджаючи повз цієї рамки Дубай, ми їдемо у старе місто, яке ви побачите в цьому випуску. Я вам покажу, як же жили в Дубай раніше, до того, як тут знайшли нафту. Ми покатаємось на місцевій лодочці, я вам покажу базар золота і покажу вам, як живуть справжні роботяги цього міста, ті, хто його будували. А також ми з вами відвідаємо неймовірну локацію, яка називається Global Village. Я просто впевнена, що вас вражить це чудо ентертейменту, яке побудовано прямо в пустелі. Ну а ми погнали!
Друзі, добрий раночок. Ви можете подумати, що я в якомусь дуже дивному місті. Е, і насправді трошки так і є. Дивно воно для Дубаю, але насправді воно дуже важливе. Е, ми сьогодні приїхали в е, селище спадку Heritage Village. І тут е, представлений такий старий Дубай, як тут жили люди до того, як була винайдена е, нефть, забула oil англійською, а забула як українською. Згадаю, скажу вам обов'язково. І до того, як Дубай, в принципі, всі емірати стали дуже багатими. І тут така відбудована, наглядна е, підказка, така репрезентація. Ось бачите, будиночки, в яких раніше жили і так далі. Ми сьогодні приїхали сюди погуляти. Зараз у нас одинадцята ранку, але тут немає жодної людини. Я сподіваюсь, так і не буде. І ми спокійно зможемо самісінькі погуляти. Друзі, я б тут подумала, нефть, це ж буде нафта. Нафта чи не нафта? Мені здається, нафта. А ну виправте мене в коментарях, якщо я не права. Тут насправді, отак, щоб багато чого подивитися, то тут небагато всього. Оця будівля з такою повітряною вежею, це е, система е, кондиціонування будинку була така раніше. Е, і, в принципі, все. Погуляти біля водички, можливо, покататися на якомусь човнику, але ми зараз їх щось не бачимо. Ну і в цілому все, подивитися вид і можна звідси йти. Але тут недалеко є ще золотий базар та базар спецій, куди ми обов'язково підемо після. Все таке цікаве, насправді розташовано прямо вздовж берегу. Можна, звичайно, піти туди всередину, погуляти поміж будиночками, але там, окрім жовтих стін, нічого немає.
І ще майже немає людей. Ось там три дівчинки е, фоткаються, і, в принципі, все. Пару робочих, і тут більше взагалі нікого немає. І вон там, бачу, кицька попереду йде. <laughs> От, не знаю, можливо, тут більше людей рано вранці, коли сюди привозять екскурсії і автобусами тут е, туристи влаштовують набіги, <laughs> то тоді, можливо, тут, звичайно, більше людей. А так зараз, ні, ну подивитись прикольно, типу, так жили еміратці, там вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, ну, в дев'ятнадцятому столітті вже в них кращі будинки були. Тут написано, що, типу, в вісімнадцятому столітті вони, типу, в таких будинках жили. Ну, це їх спадок, це їх е, історія, це важливо для них зберігати всі, всі ці культурні моменти. Я читала, що сюди діток е, шкільнят привозять і розказують їм про те, як жили раніше разом з козочками, верблюдиками, коли ще не було нафти і не було всього цього багатства. Ну, це важливо, це теж пам'ятати важливо, типу, звідки ти пішов взагалі, отак, звідки все почалося. А вид на інший берег, в принципі, непоганий. Але ось цей інший район, це район такий робочий. Але там живе не просто робочі. Тут в Дубаї, в принципі, всі робочі. <laughs> Еміратці тут місцеві не працюють. Вони такі власники бізнесів, але вони точно, ну, або дуже мало працюють, або на високих посадах. Так от, саме в цьому районі живуть таке, ну, можна сказати, більш бідне робоче населення. Це всі от прибиральники, будівники і так далі. Це важливі професії, і Дубай без них не був би Дубаєм. Я взагалі вважаю, що всі ці професії важливі, навіть які, ну, в лапках вважаються якогось там низького класу. Так, можливо, щоб бути прибиральником, вам не потрібна вища освіта, але й без прибиральників, що в нас буде на вулицях, що в нас буде в готелях, що в нас буде в офісних центрах. У нас буде бардак, сміття, бруд і так далі. Тому я особисто вважаю, що це дуже важливі професії. Ну, але, на жаль, такі професії менше оплачуються, ну, ніж там лікарі. Ну, лікарі, ладно, зрозуміло, ніж там якісь бізнесмени, офісні працівники і так далі. Ну, і отут живе з цієї сторони якраз таки така більш, я не можу назвати їх бідними, просто населення, яке заробляє менше, ніж інші еміратці, які там можуть дозволити собі кращу квартиру зняти. Друзі, з цієї Dubai Heritage Village ми переїхали на машині на іншу сторону мостика, бо ми просто хотіли автівку переставити. І тут різні базари. Тут золотий є базар, базар спецій, базар парфумів, отут якийсь гранд-базар, коротше, одні базари. Ми зараз тут погуляємо, напевно, щось з'їмо традиційного.
А потім вже поїдемо далі. Але ми тут плануємо зависнути на декілька годин, бо ми любимо порозглядати всяке таке барахло.
Ласкаво прошу до Dubai Spice Souk або Базар спецій. Це традиційний спеціальний ринок у старій частині району Дейра. Тут ви можете придбати спеції просто на будь-який смак, різний посуд ручного виробництва, але, скажу чесно, ціни достатньо високі, вищі, ніж в Європі. Тому тут ми просто розглядали і нічого не купували. Також можна ще придбати різні трави, сухофрукти, горіхи, чай, якісь арабські солодощі і так далі. А ще тут така атмосфера, знаєте, дуже насичена ароматами. Буквально в десяти хвилинах пішки знаходиться Golden Souk або Базар золота. Саме він просто наповнений туристами найбільше. До речі, коли ви ходите по цим базарам, будьте готові до того, що продавці до вас будуть достатньо інтенсивно чіплятися. Особливо чомусь це було на базарі спецій. Тут, де ринок золота, тут трошки менше чіпляються, тому що тут більш такі закриті магазини. Якщо ви плануєте придбати золото, то, будь ласка, welcome. А ми не планували, тому ми просто роздивлялися вітрини, як, в принципі, і дев'яносто відсотків туристів. А ще, до речі, це один з найбільших ринків золотих прикрас у всьому світі. Якість золота, до речі, тут регулюється урядом Емірат, тому, відповідно, якість тут достатньо висока. Але і ціни, звичайно, теж конкурентні. Не забувайте, до речі, на ринках обов'язково торгуватися.
Ми тут знайшли таку невеличку а, будівлю по дорозі. Швиденько вам дуже розкажу. Раніше е, з півдня на юг в Дубаї проходила з, з такими вежами ціла стіна. Ось так вона проходила, захищала місто. І з цих маленьких отвірів а, виливали гарячу, боже, гаряче масло, і там зверху ще стояли пушки, і з них теж стріляли. Тут можна все почитати, все пояснюється. Це реконструкція, це не справжнє, справжнього, на жаль, нічого не залишилось, але як реконструкцію побачити дуже цікаво. Ось так, друзі, виглядає простий робочий район, який я вам показувала через берег. Район, який називається Дейра. Ось такий він шумний, гучний, купа людей, все трафік весь стоїть, купа магазинчиків, все таке дуже аутентичне, арабське, багато арабського одягу, парфуми, звичайно, всюди просто одні парфуми. В носі вже лоскоче так, <laughs> що чихаю без кінця. Спеції, ну і всяке різне, а, ну золото, звичайно, і всяке різне таке барахло тут продається. Але хто шукає сувеніри, там якийсь оцей дубайський шоколад, до речі, він тут не справжній продається, а типу як підробка. Але він смачний, якщо що. Ми так пробували, ну я пробувала там, де вони пригощали, нічого не можу сказати, смачно було. От, ось такий весь різний одяг.
М, Кого цікавить там різні сувеніри або для себе щось е, придбати, е, то я рекомендую сюди приїхати, тому що тут буде, звичайно, дешевше, е, ніж десь у центрі Дубаю, у торгових центрах це купувати. Але це чисто сувенірна така продукція. Тут, якщо ви хочете якийсь там шопінг, прям нормальний шопінг, просто нормальний одяг і так далі, то тоді це, звичайно, краще до торгівельних центрів. Але пам'ятайте про те, що в Дубаї шопінг дорожчий, ніж в Європі. Тому якщо ви живете десь в Європі, то вам тут невигідно все це купувати. Мені, наприклад, не дуже вигідно, бо в мене в Британії все це дешевше. Тому ми тут ніякий шопінг не плануємо. І ось поки я йду розказую, якраз ви можете і пороздивлятись такий місцевий колоритний район.
Потім ми відправилися на невеличку таку морську прогулянку на традиційній дерев'яній лодці, яка називається Абра. За один дирхам вона переправить вас з однієї сторони на іншу до району Дейра, ну або навпаки з району Дейра. Вся ця морська прогулянка довжиною лише п'ять-сім хвилин, залежачи від тої станції, куди ви прибуваєте. Сидите ви на дуже маленькій дерев'яній лавочці, це не дуже зручно, але і поїздка така дуже коротка, тому потерпіти можна. А взагалі-то, якщо чесно, мені навіть сподобалось, тому що водичка була прозора, було дуже тепло, сонячно, прикольні види навкруги, можна роздивитися ці всі райони, старі такі традиційні з води, що теж дуже гарно виглядає. Але не очікуйте, що ви побачите щось неймовірно красиве, якісь палаци або ще щось. Але все рівно я дуже вам рекомендую зробити таку невеличку прогулянку, якщо ви вже будете гуляти і приїдете в ці райони. До речі, оплату беруть лише готівкою, і ви платите вже капітану цього човника. Тобто ви не можете ку-, придбати квиток заздалегідь або заплатити десь у касі карткою. Тому майте на увазі і майте з собою монетки. Як район Дейра, так і сам Dubai Creek, який знаходиться навпроти нього, оці обидва райони вважаються такими найбільш історичними у Дубаї. До речі, Абра – це арабська назва цього човника, а також він ще називається Доу. Тому, якщо ви запитаєте, куди вам йти, наприклад, ви можете запитати або Station for Dhow, або Abra Station, і вас направлять, куди вам йти. Але знайти ці морські станції дуже легко, в принципі, всюди біля води ви побачите вказівники, тому не заблукайте.
На цій стороні старого базару тут набагато менше людей і менше чіпляються хоча б. Теж чіпляються, там все тобі намагаються продати, але не так сильно, як на тій стороні. Де, на тій стороні, де золотий базар, базар спецій, отам взагалі сильно. Друзі, ми взяли ем, Сік з цукрового троснику, тросніка. <laughs> Як це правильно сказати, я не знаю. Коротше, на смак він просто як вода, в якій, ну, в цьому стаканчику на смак як ніби двадцять ложечок цукру. Ось так він смакує. Джаред сказав, що це як <laughs> bin juice. Як, знаєте, з мусорки, коли соки текуть. <laughs> Вони приблизно так само виглядають. І такі самі на запах. Оце йому так воно на смак. Ну, насправді непогано, просто дуже солодко. Я весь точно не вип'ю. Але спробувати прикольно. Зранку ми з вами прогулювались по тій стороні, а зараз ми якби прогулюємось по іншій стороні. І саме на цю сторону приходять ці човники. Просто, друзі, три рази прочитала, як вони називаються, і от не можу запам'ятати, там чотири букви, <laughs> воно мені не складається в якесь слово. Я не можу запам'ятати, як вони називаються, але ви їх впізнаєте. Вони дуже старі, дерев'яні, кряхтять, пихтять, чургикають, але людей возять. Тому за один дирхам можна переправитись з однієї сторони на іншу. Один дирхам – це двадцять британських копійок. Я не знаю навіть, скільки це буде в гривні. Я все вам приблизно перевожу. Звичайно, ви там, кому цікавлять ціни, no thank you, кого цікавлять ціни, ви можете все це роздивитись самостійно, перевести всі ці ціни. Хто, наприклад, дивиться ці відео і, можливо, готується до подорожі. До речі, тут багато ялиночок. Ну, я так скажу, що по місту не сильно їх багато, скажімо так. Ну, типу, є ялинки, прикрашене місто, але це ж мусульманська країна. Ви, до речі, зараз чуєте молитву, напевно, якраз. Це ж мусульманська країна, Новий рік і Різдво, ну, Новий рік ще не як Новий рік, але Різдво вони тут не святкують. Але не дивлячись на це, звичайно, тут все поприкрашали для туристів, ялиночки, гірлянди, ліхтарики, все зробили, щоб туристам було гарно, красиво і щоб вони витрачали тут грошики. От, я все ще п'ю свій сік з цукрового троснику. І, і зараз вже будемо ми переправлятися назад на іншу сторону.
Так як авто у нас було запарковано в районі Дейра, тому ми таким самим чином на лодочці повернулися назад. До речі, біля базарів є підземна парковка, вона, звичайно, платна, але надійна, там купа місць, тому якщо ви на авто, то це буде абсолютно не проблема. І вже потім ми поїхали на нашу наступну локацію. Вона знаходиться теж за Дубаєм. Ми поїхали у Global Village.
Ну що ж, друзі, на заході сонця ми приїхали в Global Village. Я вже тут була, Джаред мій вперше. Я думаю, що, скоріш за все, тут знову буде озвучка, тому що там буде дуже гучно і багато людей. Сподіваюсь, ви нормально до цього відноситесь, до озвучки. І не ображайтесь на мене за це, тому що іноді буває складно знімати. Е, я вже тут вдруге. Я сказала це тільки що чи ні? <laughs> Здається, сказала. Е, квиток ми купували заздалегідь. Е, пропишу по екрану, скільки він коштував. Все, заходимо і там я вам все покажу.
І так, давайте розбиратися, що ж таке цей Global Village. Це просто величезний культурно-розважальний парк, який побудований прямо в пустелі. Сюди дуже важко дістатися якимось громадським транспортом, тому або вашим особистим авто, або на таксі. Для авто тут є величезна парковка, вона безкоштовна, тому без проблем. Цей парк об'єднує в собі культуру, мистецтво, кухню, шопінг і розваги з понад дев'яноста країн світу. Це як ціла всесвітня виставка з павільйонами, розвагами та різними шоу. Цей парк відкритий приблизно з середини жовтня до середини травня. У найспекотніший період він зачинений, тому майте на увазі, якщо ви їдете в Дубай приблизно з середини травня до середини жовтня, то ви сюди поїхати не зможете. Працює він з четвертої години вечора, вже після всієї спеки, і до першої години ночі. Одразу скажу, що цей парк настільки величезний, що за одне відвідування ви не побачите абсолютно все, тому не намагайтесь. В цьому парку є багато різних шоу, всі вони проводяться за розкладом, і всі ви їх побачити за один візит також не зможете, тому одразу подивіться розклад і оберіть для себе те, що вам цікаво найбільше. Вхідний квиток у цей парк насправді дешевий. З неділі по четвер, це робочі будні у арабських країнах, квиток коштує лише двадцять п'ять дирхам, а у вихідні тридцять дирхам. Це всього-навсього десь вісім доларів. Вівторок у парку спеціальний день. Він зарезервований для сімей, пар або жінок та дівчат. Тобто самотні чоловіки у вівторок в парк потрапити не можуть. Я не знаю, наскільки це правда, сама на собі не перевіряла, але така інформація в інтернеті є. Квитки можна придбати онлайн, але, будь ласка, купуйте їх тільки на офіціальному сайті Global Village, тому що насправді в інтернеті багато шахрайських сайтів, які перепродають ці квитки.
Також їх можна придбати у касі перед входом, але для того, щоб не стояти чергу, я рекомендую зробити це онлайн. Ціна однакова. А діткам до трьох років вхід у парк безкоштовний. Якщо ви хочете відвідати якесь спеціальне шоу, то квитки ви купуєте окремо уже у касах, які розташовані всередині самого парку. Ось, наприклад, ми придбали квитки на трюкове шоу. Тут були різні трюки на авто, мотоциклах і, до речі, розказували про всіх водіїв, і двоє з них українці. Також у парку дуже багато атракціонів, вони, звичайно, теж за додаткову плату. В касі в самому парку ви можете придбати спеціальну картку і потім цю картку просто поповнювати грошима. Але є ліміти, є мінімальне поповнення, воно зовсім невелике, цього поповнення вам вистачить на два, максимум три якісь дешевих атракціони. А якщо ви плануєте багато атракціонів використовувати, ви з дітками, наприклад, прийшли, то я рекомендую цю картку поповнити одразу на ну, якусь таку більшу суму, тому що це вам збереже час не стояти в черзі, щоб постійно не поповнювати цю картку для атракціонів. Але я б сказала, що всі ці шоу, атракціони і так далі – це все не головне. А головне в цьому парку – це культурні павільйони. Їх тут аж понад тридцять штук. Кожен павільйон презентує якусь свою країну. Також ці павільйони тут називають аутлети. І в кожному такому аутлеті ви можете придбати товари тієї чи іншої країни, яку представляє цей павільйон. Ці товари включають в себе одяг, різну їжу, сувеніри, якісь традиційні вироби цієї країни. Дуже багато чого насправді між цими торгівельними рядами можна ходити просто до безкінченності. Тут є такі павільйони, як, наприклад, Індія, Саудівська Аравія, Китай, Японія, Таїланд, Шрі-Ланка, Єгипет, Кувейт, Іран і так далі. Ви, звичайно, не залишитесь тут голодними, тому що в парку є понад двісті різних фудкортів та маленьких кафе. Коли я приїжджала сюди вперше сім років тому, мені здається, що таких фудкортів тут було, ну, може, п'ятдесят – це максимум. Зараз вони просто на кожному кроці. Там можна придбати їжу з різних країн, напої, будь-що на ваш смак. Ціни, до речі, достатньо помірні, тому поїсти, попити – це вам буде не накладно, можна так сказати. І солоденьке щось для діток є, і для дорослих є, і кава. Алкогольних напоїв тут, звичайно, немає. Якщо ви націлені на шопінг, то це дуже класне місце, у яке навіть місцеві проїжджають, щоб пошопитись і придбати там текстиль або одяг з якихось країн. Тут є понад три тисячі п'ятсот торгівельних точок.
Також є і копії брендів, звичайно, це все не оригінали, але кому цікаво, теж можна щось придбати. І є просто дуже якісний одяг, наприклад, стовідсотковий котон або хлопок, або щось таке. Щодо атракціонів, то тут їх теж майже сто дев'яносто штук. В атракціони я включаю різні ігри, квест-комнати, комнати страху і так далі. Тобто, якщо ви тут з дітьми, то готуйтесь до, до того, що діти будуть проситися покататися на всьому і погратися всім. І от я б сказала, що саме витрати на ці атракціони будуть найбільшими. А якщо ви втомилися і хочете присісти відпочити, то це можна зробити на стільчиках біля головної сцени. Кожну годину там проходить якесь шоу, можна і шоу подивитися, і заодно і відпочити, посидіти. Також у всіх цих торгівельних павільйонах є тематичні кафе. І всередині самих павільйонів також проходять ось такі невеличкі шоу. Там теж можна посидіти, випити чай, кави, просто води і також відпочити. Майте на увазі дуже важливу деталь, що у Global Village діє дрес-код, і дівчатам треба обов'язково прикрити плечі та коліна. Якщо у вас це відкрито, то ви зможете придбати якийсь шарфік або шаль при вході. Чоловікам можна заходити в шортах та футболках. До речі, ось цей павільйон Індії з величезним слоном на вході, напевно, мій самий улюблений, тому що він самий аутентичний і цікавий. А взагалі-то цей мультикультурний фестиваль – це як подорож всім світом тільки за один вечір. Я обов'язково рекомендую вам відвідати Global Village, коли будете у Дубай. Закладуйте на це прям весь вечір, будьте готові до того, що ходити вам доведеться багато, але повірте, подібного у світі знайти дуже важко. І подорожуючи світом вже дуже багато років, я ніде не бачила такої концепції, як Global Village. Одного дня я обов'язково повернусь в Дубай і я стовідсотково повернусь до Global Village, тому що це така класна локація, яка постійно зростає і розвивається, і яку відвідувати кожен раз дуже цікаво. Ну а я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Обов'язково напишіть свій коментар. Якщо ви були у Global Village, поділіться своїми враженнями і, звичайно, поставте лайк цьому та іншим відео на моєму каналі. Також обов'язково підписуйтесь, якщо ви дивитесь це відео без підписки. Ну а ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!